Вітаю вас, діти! Зима – чудова пора року, і в зимові дні потрібно якнайбільше часу проводити на вулиці, дихати свіжим зимовим повітрям і займатися спортом. Сьогодні ми поговоримо про зимові види спорту. А які зимові види спорту знаєте ви? Існує безліч зимових видів спорту, якими люди займаються професійно. Давайте про них поговоримо. Це хокей, керлінг, сноубординг, бобслей, фігурне катання, гірськолижний спорт, біатлон, ковзанярський спорт. Зимовий спорт – це сукупність видів спорту, змагання яких здійснюються на снігу або на льоду, переважно взимку. Основні зимові види спорту входять в програму Олімпійських ігор. І вони діляться на лижні, ковзанярські і санні. І зараз ми розглянемо кожний вид спорту окремо. Лижний спорт – це коли використовують лижі або сноуборд. Стрибки з трампліна – це стрибки на лижах із спеціального трампліна на схилі гори. Стрибок оцінюється за дальністю і якістю. Біатлон – це вид спорту, який об'єднує лижну гонку зі стрільбою з гвинтівки. Лижні перегони – змагання на подолання певної дистанції на швидкість, рухаючись на лижах і відштовхуючись лижними палицями. Сноубординг – вид спорту, що полягає в спуску із засніжених схилів і гір на спеціальному снаряді – сноуборді. Зверніть увагу, це нове слово. І давайте разом скажемо сноубординг. Молодці. Ковзання спорт. Ті, яких використовують ковзани.
Хокей із шайбою – це гра на льодовому майданчику, в якій дві команди намагаються ключками закинути круглу шайбу у ворота суперника, які захищає воротар. Фігурне катання – це коли спортсмени переміщуються на ковзанах по льоду з виконанням додаткових елементів під музику. Керлінг – це гра на льоду між двома командами, мета якої – розташувати важку гранітну шайбу ближче до цілі, ніж шайба команди супротивника. Керлінг, діти, нове слово також, запам'ятайте його і давайте разом скажемо ще раз. Керлінг. Добре. Санні види спорту – ті, в яких використовуються спеціальні сані. Це скелетон, швидкісний спуск крижаною трасою на спеціальних санях без рульового керування. Спортсмен, лежачи обличчям вниз, керує ним за допомогою рухів голови, натискання плечима, колінами на передні та задні спеціальні рулі, а також торканням носками до льоду. Скелетон теж нове слово. Давайте разом скажемо скелетон. Запам'ятайте його. Бобслей – це вид спорту, що представляє собою швидкий спуск з гори по спеціально льодових трасах на керованих санях. Ви вже багато дізналися про зимові види спорту, тому я вам пропоную пограти в різні ігри. Спочатку пограємо в гру «Доповни речення». Я починаю говорити речення, а ви продовжуєте, називаючи спортсмена, про якого йде мова. Починаємо. Танцює на ковзанах. Хто? Так, фігурист. Катається на бобслеї. Хто? Бобслеїст. Бігає на лижах. Лижник. Забиває шайбу у ворота. Хто? Хокеїст. Катається на лижах з гір. Гірськолижник. Так, діти, зверніть увагу, що гірськолижник – це складне нове слово, бо складається з двох слів. Гори та лижі. Виходить слово гірськолижник. Далі. Спускається з гори на сноуборді. Хто? Сноубордист.
Біжить на лижах і стріляє з гвинтівки. Хто? Біатлоніст. Молодці, діти. А як ви думаєте, хто може бути спортсменом – жінки чи чоловіки? Насправді і чоловіки, і жінки можуть бути спортсменами в різних видах спорту. І пропоную вам пограти в гру «Він та вона». За допомогою малюнків потрібно назвати спортсмена у чоловічому та жіночому роду. Це знак, який говорить про певний вид спорту. Як ви гадаєте, про який вид спорту йде мова? Так, про лижний вид спорту. Тому він, хто, діти? Лижник, а вона лижниця. Це знак фігурне катання. Він фігурист, а вона фігуристка. Далі. Це біатлон. Тому він біатлоніст, а вона біатлоністка. Це хокей. Він хокеїст, а вона хокеїстка. Добре. А ви знаєте, що спортивне обладнання виготовлене із різного матеріалу? Давайте дізнаємося про це та пограємо в гру «Що із чого». Це ключка. Якщо ключка із дерева, то вона яка, діти? Дерев'яна, кажемо разом. Якщо ковзани з металу, то вони металеві. Правильно. Якщо рукавиці зі шкіри, то вони шкіряні. Якщо окуляри із пластмаси, то вони будуть пластмасові. Якщо шайба із гуми, то вона яка, діти? Гумова. Якщо каток із льоду, то він який? Льодовий. Якщо гора із снігу, то вона яка буде? Сніжна.
Молодці, діти! А зараз пропоную назвати дії спортсменів за допомогою мнемодоріжок, склавши речення, і виконаємо вправу «Назви, що робить спортсмен». Увага, перша мнемодоріжка. Подивіться, це у нас хто? Лижник. А що робить лижник? Бігає на лижах. Тому складаємо речення і зверніть увагу, що це хто, він чи вона? Вона. Тому правильно складаємо речення. Лижниця бігає на лижах по лижні. Далі. Це в нас хто, діти? Хокеїст. А що ж він робить? Забиває шайбу. Складаємо речення. Хокеїст забиває шайбу у ворота. Добре. Ще одне речення. Це ви здогадались, хто? Фігуристи. А що ж вони роблять? Танцюють на ковзанах. Так, складаємо речення. Фігуристи танцюють на ковзанах на льоду. Добре. А це хто, діти? Біатлоніст. Що робить біатлоніст? Стріляє з гвинтівки. Складаємо речення. Біатлоніст стріляє з гвинтівки в мішень. Молодці! Добре попрацювали. Тепер ви багато знаєте про зимові види спорту. А які зимові види спорту ви запам'ятали? Давайте згадаємо їх за допомогою загадок. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід. Так, окей. Той, хто диводошку має, із гори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. Правильно. Ця спортивна боротьба, рух на лижах і стрільба. Гонка – справжній марафон. Цей вид спорту – біатлон. Так. З гірки мчаться сани біб. В них сидить кілька осіб. Швидкість там не для дітей. Звуть вид спорту цей бобслей.
Як же зветься цей танок на льоду і ковзанах? Так, фігурне катання. Молодці, діти! А зараз давайте згадаємо нові слова, які ми сьогодні запам'ятали. Це скелетон, керлінг, сноубордінг та гірськолижний спорт. Молодці, діти! А яким зимовим спортом ви б хотіли займатися? Або, може, вже займаєтеся? Намалюйте мені, будь ласка, я чекатиму на ваші малюнки. Швидко летить час. Наше заняття закінчується. До нової зустрічі, до побачення!